Олена Теліга. Голос свободи, який не зламала смерть.
І в павутині перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання. Бо серед співу неспокійних днів, повз таємничі і вабливі двері, я йду на клич задимлених вогнів, на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх, крізь темні води й полум'яні межі, нехай життя хитнеться й відпливе, мов корабель у заграві пожежі. Лист Олена Теліга.
Олена Теліга – поетеса і героїня визвольного руху. Народилася Олена Теліга 21 липня 1906 року в Ільїнському, поблизу Москви, у сім'ї українського інженера Івана Шовгенова. А у 1918 році родина переїхала до Києва. Тут Олена навчалася в жіночій гімназії Олександри Дучинської. Зі згортанням приватної освіти та вказівкою, що діти повинні навчатися в єдиних трудових звичайних школах, Олена потрапила до такої. З 1918 року і до 14 листопада 1920 року батько Олени Іван Опанасович Шовгенів працював професором Київського політехнічного інституту та директором департаменту водних, шосейних і ґрунтових доріг Міністерства шляхів уряду УНР. Після приходу більшовиків його разом з урядом евакуювали на територію Польщі до міста Тарнів. Олена залишилася в Києві без засобів до існування і змушена була полоти городи в селах під Києвом. Допомагала матері продавати або міняти речі, щоб придбати харчі, яких завжди бракувало. З липня 1922 року родина оселилася в Подєбрадах, Чехословацькій Республіці, де Олена навчалася на українських матуральних курсах, після закінчення яких отримала документ, що давав право вступу до вищої школи. Протягом 1923-1929 років навчалася на історико-філологічному факультеті Українського високого педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова в Празі. Тут Олена захопилася літературою та культурною діяльністю. Вона знайомилась з діячами української еміграції, серед яких були письменники, художники та політичні діячі. Саме тут сформувався її націоналістичний світогляд та прагнення до боротьби за незалежність України. Саме в Чехословаччині відбулося її становлення як поетеси, публіцистки, літературознавиці. Олена Теліга публікувала свої вірші та статті в еміграційній пресі, закликаючи українців не втрачати надії на відновлення державності. Олена розуміла силу слова і обрала шлях поетеси та публіцистки. Її вірші – це справжні маніфести свободи, кожен з яких сповнений любові до рідної землі.
Вона писала про героїзм, патріотизм та жертовність, закликаючи українців до боротьби за свою державу. У Подєбрадах Олена разом з Михайлом Телігою, студентом Української господарської академії, взяла участь у танцювальній групі Василя Авраменка в 1925-27 роках. Разом вони відвідували також аматорський драматичний гурток. 1 серпня 1926 року Олена одружилася з Михайлом. Їх повінчав православний священик Євген Погорецький в Євангелицькій церкві Святого Миколи в Подєбрадах. Михайло Теліга – бандурист і воїн. Михайло Теліга, чоловік Олени Теліги, був не менш видатною постаттю. Народився він у станиці Охтирській на Кубані у родині отамана Якова Теліги. Представник давнього козацького роду, Михайло ще в юному віці захопився грою на бандурі. Разом із кубанським бандуристом Федором Дібровою він став учасником і співтворцем кобзарського хору Василя Ємця, який називав його одним з ліпших членів Київської капели кобзарів. 3 листопада 1918 року у Києві відбувся перший концерт кобзарського хору у театрі Бергоньє, нині театр імені Лесі Українки. Козацький похід, Про Морозенка та Літав Орел, Дума про смерть козака-бандурника, Гей на горі та жінці жнуть, Я сьогодні щось дуже сумую, Ми гайдамаки та багато інших пісень і дум проспівали в той вечір кобзарі. Публіка палко вітала кобзарський хор. Михайло Теліга разом з іншими кобзарями виконував думи та козацькі пісні, які відроджували національний дух українців. Потім були гучні виступи в Українському робітничому домі, Купецькому зібранні, Українському молодіжному театрі Леся Курбаса, що був вщент набитий військовими. Проте згодом йому довелося змінити бандуру на кріс. Михайло долучився до лав армії УНР, боронив Україну від більшовицької навали. Після програшу визвольних змагань Михайло Теліга разом з дружиною Оленою стали активними діячами української громади в Чехії. З 1928 року Олена розпочала літературну діяльність, друкувалася в літературно-науковому віснику, що в той час виходив у Львові під редакцією Дмитра Донцова, який відіграв важливу роль у формуванні націоналістичного світогляду Олени Теліги. З вересня 1929 до 1939 року проживала у Варшаві. Сюди ще в 1928 році переїхали Оленині батьки, і Теліги сподівалися, що там їм буде легше знайти роботу. Але працевлаштуватися було майже неможливо. До того ж, у 1929 році у Варшаві померла мати Олени, і подружжя опинилося в тяжкому матеріальному становищі. Михайло за мізерну зарплату працював землеміром у польському селі Желязна Жондова, де влітку з ним жила Олена, а взимку мусила жити в Варшаві, самостійно заробляти на життя, що не завжди вдавалося. Вона бралася за будь-яку роботу. Іноді працювала навіть моделлю в магазині. Пізніше Олена влаштувалася вчителькою української мови в маленькій недільній школі при Союзі українок-емігранток у Варшаві, але працювала без оплати. З часом життя родини стабілізувалося.
Михайло знайшов краще оплачувану роботу на польській залізниці. Олена працювала в українській школі при Українському центральному комітеті. Вона продовжила активну мистецьку та громадську діяльність, стала одним з чисельних співробітників «Вісника» в 1933-1939 роках під редакцією Дмитра Донцова у Львові. Перед українською студентською громадою виступала з рефератами, які потім друкувалися в «Віснику» «Сила через радість» та «Сліпа вулиця». Першим оприлюдненим публіцистичним твором Олени Теліги був феміністський реферат «Якими нас прагнете», де вона виразила свій погляд на роль українських жінок у боротьбі за націю, за національну державу. Ці ж думи розвинула в рефераті «Сліпа вулиця».
Роль української жінки є так само винятковою, як винятковим є положення її краю. Вона мусить бути і його будівничим, допомагаючи мужчинам і в той же час господиною в житті мужчин.
Протягом 1939-1941 років перебувала в Кракові. Тут у грудні 1939 року зустрілася з давнім знайомим Олегом Кандибою, якого ми знаємо під псевдонімом Олег Ольжич. Вступила в ОУН, де активно працювала в культурній референтурі приводу ОУН, якою він керував. Тісно співпрацювала із краківською просвітою. На організованих нею заходах виголосила реферати «Вступне слово на академію в честь гетьмана Мазепи» та «Партачі життя». У лютому 1940 року очолила молодіжне мистецьке товариство «Зарево». Секретарем був член культурної референтури ОУН Олег Штуль. Після розпуску ОУН, яке Олена Теліга сприйняла як загальнонаціональну і свою особисту трагедію, вона залишилася в середовищі, керованому полковником Андрієм Мельником. Завжди ефектно вбрана і завжди приязна, хоча за власною оцінкою не красуня, Олена була однією з найчарівніших жінок українського іммігрантського середовища Польщі та Чехословаччини 1920-1940 роках. Після початку радянсько-німецької війни в липні 1941 року в складі похідних груп ОУН разом з Уласом Самчуком нелегально перейшла кордон і переїхала до Львова. У вересні прибула до Рівного, де написала публіцистичні статті «Розсипаються мури» та «Братерство в народі», які були опубліковані в газеті «Волинь». А 22 жовтня 1941 року прибула до окупованого німецькою армією Києва. У Києві мешкала за різними адресами. А після того, як до Києва наприкінці листопада 1941 року прибув Михайло Теліга, родина поселилася в будинку на вулиці Караваєвській, тепер ріг вулиць гетьмана Павла Скоропадського і Паньківської, 2/25, в квартирі номер 90. Це була остання її адреса. У Києві Олена Теліга очолила створену з ініціативи Олега Ольжича Спілку українських письменників.
На вулиці Трьохсвятительській, 23, тепер Десятина 9. Відкрила пункт харчування для своїх соратників. Співпрацювала з редакцією газети «Українське слово», що знаходився на бульварно-Кудрявській вулиці, 24. Редагувала тижневик «Літаври», літературно-мистецький додаток до газети «Українське слово». Увійшла до складу Української національної ради. У передостанньому листі з Києва вона писала.
Ми йшли вчора ввечері коло засніженого університету, самі білі і замерзли так, що устами не можна було поворухнути з холодного приміщення спілки до холодного дому. Але за цим снігом і вітрами відчувається вже яскраве сонце і зелена весна.
Вона організувала культурне життя в місті, розуміючи, що боротьба за національну свідомість важлива навіть в умовах окупації. У київський період серед найближчих співробітників Олени Теліги були Олег Ольжич, Іван Рогач, Орест і Анна Чемеринські, Іван Кошик, Михайло Теліга. Арешт і загибель. Після арешту 12 грудня редакції «Українського слова» було заборонено видання літаврів. Олена Теліга не брала до уваги постанови нацистської влади, ігнорувала вказівки гітлерівців зухвало і принципово. 7 лютого 1942 року почалися арешти націоналістів. Олег Ольжич вимагав, щоб Олена Теліга залишила Київ, але вона категорично відмовилася і зосередила всю роботу в спілці українських письменників. У приватній розмові з Михайлом Михайлевичем уперто підкреслила.
Ще раз із Києва на еміграцію не поїду, не можу.
Вона знала, на що йде, і втікати не збиралася. 9 лютого друзі попереджали, що гестапо готує засідку на вулиці Трьохсвятительській у приміщенні спілки і радили її туди не йти. Але Теліга сказала.
На мене чекають люди. Я не можу не прийти, тому що боюсь арешту. Зрештою, їх також заарештують. Я не можу втікти, бо хтось міг би сказати: небезпеці нас лишила, а перед небезпекою говорила про патріотизм і жертовність. Коли я не повернусь, то не забувайте про мене. Коли я загину, то знайте, що свій обов'язок сповнила до кінця.
У приміщенні спілки гестапівці заявили: хто не належить до спілки, може йти додому. Михайло Теліга, який до спілки не належав, а був там з Оленою, цією можливістю не скористався і був арештований разом з нею. Місце та дата загибелі поетеси та її чоловіка невідомі. Але оскільки у лютому відбулися масові розстріли у Бабиному Яру, то 21 лютого 1942 року заведено вважати днем пам'яті Олени Теліги, її чоловіка та інших членів ОУН – Організації українських націоналістів, розстріляних нацистами в Бабиному Яру. За свідченням очевидців, Олена Теліга пішла на смерть із гордо піднятою головою у вишитій сорочці. Вона знала, що стане частиною історії України як символ незламності та жертовності.
Коли ж зійду на каменистий верх, крізь темні води й полум'яні межі, нехай життя хитнеться й відпливе, Мов корабель у заграві пожежі.
Сьогодні ім'я Олени Теліги назавжди вписано в історію України як символ честі, гідності та любові до свого народу. У Києві біля входу до Бабиного Яру встановлено пам'ятник, який нагадує про її жертовність. Поетична творчість. Олена Теліга – це жінка, чия постать залишається символом незламної боротьби за українську душу. Її життя стало прикладом того, як любов до батьківщини може бути дороговказом навіть у найтемніші часи. Її поезія і вчинки горіли пристрастю до свободи та вірою у майбутнє України, надихаючи людей боротися за свої ідеали. Олена Теліга не лише писала вірші, а й перетворила слово на зброю, здатну пробуджувати національну свідомість. Її твори – це маніфести свободи, сповнені любові до рідної землі та сили духу. Літературна спадщина Теліги налічує всього 38 віршів, які залишилися джерелом натхнення для нових поколінь. Особливістю її поезії є пасіонарність любовної лірики. У таких творах, як «Мужчинам» і «Вечірня пісня», вона зображувала жінку як натхненницю і соратницю, яка підтримує бойовий дух, дарує ніжність і віру, але готова стати поруч у боротьбі. Для Олени Теліги Україна була домом, який необхідно захищати навіть ціною життя. Вона вірила, що кожен українець несе відповідальність за долю своєї країни. Її слова звернені до всіх, хто прагне свободи.
Я палко бажаю, щоб мій народ не тільки плакав, але й горів і боровся.
Коли нацистська Німеччина окупувала Київ, Олена залишилася в місті, аби працювати в українському національному русі опору. Вона усвідомлювала ризики, але вважала, що має бути разом із народом у найважчі часи. У лютому 1942 року її заарештували гестапівці разом із чоловіком Михайлом Телігою. Подружжя стало уособленням того, що любов до рідної землі сильніша за страх і смерть. Їх обох розстріляли в Бабиному Яру. Але вони пішли на смерть із гордо піднятою головою, відмовившись від компромісів. Її творчість також мала пророчий характер. У вірші «Поворот» вона описала повернення на рідну землю, а у поезії «Лист» передбачила свій трагічний кінець, просячи Бога про гарячу смерть, незимне умирання. Олена Теліга залишила нам не лише поезію, а й приклад того, як жити заради ідеалів. Вона нагадує, що патріотизм – це не лише слова, а й дії, що кожен українець має бути гідним своїх предків. Її слово, звернене до чоловіків і жінок, кликало до дії, пробуджувало національну свідомість і надихало боротися за свободу, гідність і майбутнє.
Її ім'я назавжди вписано в історію України як символ незламності, героїзму та безмежну любов до рідної землі. Творчість і вчинки Олени Теліги живуть у серцях українців, закликаючи до боротьби за ідеали, свободу та незламність. Олена Теліга – це образ сильної жінки, яка попри труднощі залишила свій слід в історії. Її життя – це приклад того, як особиста трагедія може перетворитися на джерело сили для наступних поколінь. Перші видання поетичних творів Олени Теліги окремими збірками вийшли друком в еміграції. «Душа на сторожі» – 1946 рік, «Прапори духа» – 1947 рік, Олена Теліга «Збірник» – 1977 рік, «Полум'яні межі» – 1977 рік. У незалежній Україні були видані Олена Теліга «О краю мій» 1999 рік, Олена Теліга «Листи, спогади» 2003 рік, Олена Теліга «Вибрані твори» 2006 рік. Вшанування пам'яті на державному рівні. 22 травня 2006 року президент України Віктор Ющенко видав указ про відзначення століття від дня народження Олени Теліги, згідно з яким 21 липня 2006 року був випущений присвячений їй конверт із спецпогашенням. 2007 року Національний банк України випустив монету номіналом 2 гривні із зображенням Олени Теліги. Пам'ятні місця. 21 лютого 1992 року на символічному місці поховання Олени Теліги та її побратимів у Бабиному Яру членами ОУН та представниками патріотичної громадськості України вперше було поставлено пам'ятний хрест. 31 серпня 2009 року відбулося урочисте відкриття пам'ятника Олени Телізі у місті Києві на території скверу Поляна по вулиці Політехнічній напроти 12-го корпусу КПІ. У 2016 році з нагоди 110-ї річниці від дня народження Олени Теліги в Бабиному Яру було встановлено і освячено кам'яний хрест замість дерев'яного. 25 лютого 2017 року на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр у Києві відбулося встановлення пам'ятника Олени Телізі. Також було встановлено ряд меморіальних дошок на честь Олени Теліги у Львові, де збиралися похідні групи ОУН, у Рівному, де була редакція газети «Волинь», у Києві відкрито меморіальну дошку на будинку, в якому проживала Олена Теліга перед розстрілом у лютому 1942 року. В Заліщиках на будинку колишньої вілли «Вікторія», де вона відпочивала в серпні 1936 року, в чеському містечку Подєбради на будинку, де навчалася Олена Теліга. Найменування на її честь. В 1993 році іменем Олени Теліги названо вулицю у місті Києві, яка проходить вздовж Бабиного Яру, місце її смерті. Вулиці на честь Олени Теліги є у містах Дніпро, Дрогобич, Житомир, Запоріжжя, Ковель, Конотоп, Львів та багатьох інших містах.
Всього по Україні ім'ям Олени Теліги названо вулиць більше ніж у 30 населених пунктах. Міжнародна літературна мистецька премія імені Олени Теліги, заснована у 2000 році. Україномовна видавнича організація «Видавництво імені Олени Теліги», заснована в 1994 році. Спеціалізована юнацька бібліотека імені Олени Теліги у Києві. Спеціалізована школа у Києві імені Олени Теліги. І перший у світі літературний музей Олени Теліги, створений на території цієї школи. Цікаво, чи це перший і єдиний музей Олени Теліги? Якщо знаєте більше або щось важливе залишилося за кадром, пишіть у коментарях. Напишіть у коментарях, про яких видатних українців ви хотіли почути розповіді. Хто з наших героїв або цікавих постатей вас надихає? Давайте створимо ці історії разом. Друзі, якщо вам було цікаво та корисно, не забувайте підтримати наш канал. Ставте лайк цьому відео, щоб більше людей дізналося про нашу культурну спадщину. Підписуйтесь на наш канал "Цікава Україна", щоб не пропустити нові захоплюючі подорожі та історії. І, звісно, пишіть свої думки в коментарях, нам важливо знати вашу думку. Разом відкриваємо Україну по-новому. До нових зустрічей на каналі!